Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Карта влади і карта квітки. Знаєте, от ви якось розцвітаєте в своїй якійсь владі. Так, виходите на новий рівень, дівчатки. Карта Оракул, Грааль забутих історій. І кажуть про те, що те, що ви будете зараз піднімати, це буде цінно для вас, для вашого роду, для ваших якихось життєвих важливих моментів, якийсь етап того, що ви приймаєте владу. Так, давайте подивимося, що хоче передати нам рід, за що посварити, за що, що підказати. Знову таке. Подумайте про себе і будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Дівчатка, знаєте, про що я вам зараз скажу? Людина, яка заплуталася, людина, яка впала, людина, яка, знаєте, яку заплутали якісь криси. Отак, не очікувала, чесно. Карта падіння перша. Тобто, знаєте, я вам скажу, для того, щоб піднятися, от, ну, скажу вам з власного досвіду, так, треба, знаєте, як підказка еліксир очищення, для того, щоб піднятися, треба от реально впасти на саме-саме дно, щоб просто нижче було нікуди. Тільки тоді ви подумаєте, вспомните про Творця, про Бога, про вищі сили, про те, що є молитва. І тільки тоді ви зможете зняти кайдани. Зараз ви в падінні, зараз ви іще в кандалах. Чимось, якимись зобов'язаннями, тут неважливо. Якимись, ну, бачите, підказки знову йдуть, кажуть про те, що ти можеш справитися. Еліксир і целебні трави. Знаєте, про що я вам кажу? Про те, що ви можете з цим справитись, дівчатки. Просіть свій рід, просіть Творця, просіть Творця вас очистити, дати вам ясність, дати вам підказку, хто ваші криси, хто вас заплутує. Лісной троль, про що? Ви знаєте, що тут у мене таке почуття, начебто цю вашу владу хтось намагався або намагається забрати, або хтось просто, можливо, у вас її... От ви ще наскільки ніжна і зелена, хочеться сказати, що хтось забрав вашу владу. Людина з якоїсь вашої пари, дівчатки, що хтось просто перевів вашу власть. Тут карта батько, що? Батько вам швидко підкаже. Тут кажуть про те, що батько вам швидко підкаже, дівчатки, в кого батько є або немає, в кого немає, просим через сни, в кого є, просим поради просто в старшого покоління. Зрозуміли мене. І отут кажуть, що хтось вас зараз збиває з толку своїми сладкими річами, розумієте, по сирені, своїми вішанням лапши, вибачте. І знаєте, а насправді от щось від вас скриває.
Отак я вам хочу сказати. А ви ще ніжний цвіточок, ви ще, можливо, не здатні втримати цю корону. Поки що вона вам, можливо, велика. Розумієте, про що я кажу? Вас зараз плутають, вами зараз користуються, вас, можливо, навіть, знаєте, як залякують зараз якимись маніпуляціями. А ви ще надто ніжна, надто несозріла, надто закохана. Що хоче передати мені рід? Далі. Вам кажуть, що, дівчатки, що ви прийдете до якоїсь ясності, що вам прийде нужна інформація, знову ж таки, і що ви очиститеся. Зрозуміли мене, вам кажуть про те, що ви прийдете, будучи упорно трудитися. Отут саме, бачите, карта, от мені нагадує карту сили, коли він козел тут, а диявол, наче мені як диявол просто, розумієте? І він його тримає за роги, тобто ви можете це обуздати. Розумієте? Не ви будете оцим ось людиною, яку тримають за роги, або там, можливо, навіть і які зраджують, хочеться сказати. А тут кажуть про те, що ви зможете, упорно трудячися, до вас прийде сонце, прийде вам потрібна інформація і прийде до вас очищення. Розумієте, про що я кажу? Так, що треба знати тому, хто потягнувся на розклад? Про що? Знаєте, вам зараз про що кажуть? Отут саме карта мухи і карта, знаєте, творець, ось дивіться, хтось вам заважає, дівчатки, хтось вам заважає своїми сладкими речами, знову ж таки, розумієте? Вам хтось, люди, з якими ви десь знаходитеся в содружестві, в сім'ї. Тут, ну, тут же, бачите, тут якась пара спочатку вийшла. Можливо, це не у всіх парах. В когось просто будуть якісь люди, які мають на вас вплив. Розумієте? Можливо, ви не можете поперти одна проти скількохось тут людей. Розумієте? І кажуть про те, що вони вам, от як мухи, вони вам заважають творити свою реальність, заважають вам, не дають вам помудрішати, не дають вам, карта Творець, урожай і кузнець. Розумієте? І зібрати якісь плоди, тобто прийти до якоїсь ясності. Вам кажуть про те, що вони руйнують вашу якусь творчість, якісь ваші проекти, ваше життя руйнують, прям таки, скажу, дівчатки. Про що олень, саме головне? Про що? Про те, що, дівчатки, вам потрібна допомога, і вона до вас прийде. Допомога відьми, знову ж таки. Відьма, знаєте, про що? Кажуть про те, що якась хвороба в сім'ї, дівчатки, хвороба це може бути якась програма в сім'ї, і вам допомога прийде через відьму. Так. Цю допомогу ви придбаєте, зрозуміли мене. Для того, щоб відхилити оцих людей, да, щоб побачити, хто ці люди, які вам, вибачте, засирають простір, розумієте мене, і щоб прийти до урожаю і до того, щоб ви жили своє життя. Отак. Вам треба якісь знання, розумієте? По оленю, мудрість якась, якісь, і знову тут ось, як наче в нього на рогах, начебто дерево розломане, тобто от сімейні якісь цінності, розумієте? Верх мудрості. Що ще хоче сказати рід?
Про що? Да, знаєте, про що кажуть? Що хвороба буде заморожена, дівчатки, да. Буде якась інформація, біла карта про що? От знову таки карта тут ще про те, що це ще не прописано, це повинен бути ваш вибір, розумієте? Це повинен бути ваш вибір зробити це на благо, дивіться сюди, да, навчитися. Знову дві карти на благо. Тобто ця допомога буде від відьми корисною для вашої сім'ї. Буде заморожена оця програма, холод на хворобу, тобто заморожена, встановлена. Але поки що біла карта, ви ще це не прописали у Вселенной, розумієте? А вам треба побачити це і зробити цей вибір, який буде вам на благо. Зрозуміли мене, так? Підказка вам в небесну канцелярію. Так, і це приведе вас до зцілення. Що ще хоче сказати рід? Що хоче сказати рід? Да, що, дівчатка, що ви просто оживете, восторжествуєте. Після оцих ось тут карта мені оборотень, карта того, що от мені тут мороки чомусь ідуть, мороки, сущності, розумієте? Отак. Вона мені чимось напоминає, от саме так, як вона викладається, колода, чимось вона мені навіть Аміру напоминає. От не більш простіші, а от такі більше про навіювання. От знаєте, от кажуть про те, що оцей напад вас просто закриють від цього нападу. Розумієте? Ви очиститеся, відродитеся від цього, що вам невідомо. От вас накриє якась сила, тут саме бачу я вас таким, тобто якась сила вам принесе покровительство. Да, ось підказка талісман, дівчатки. Отак, те, що у вас намагалися украсти. Тут саме меч, знання, розумієте? В нього в дзьобику в нього знання, ментал. Тобто те, що вам зараз сокрито, те, що від вас зараз затуманено. Розумієте? Що ще треба знати? Да, дівчатки, дракон. Трансформація, мудрість. Карта мага. Про що? Знаєте, про те, що кажуть, що після цієї якоїсь роботи ваші вороги будуть в печалі. Про що карта мага? Да. Що у вас, дівчатки, у вас якось хтось призове знову ж таки рід, хтось призове золотой бочонок, родові якісь знання, родову силу, або коли ви її обнаружите, розумієте, а це тільки ваша карта замок, те, що було сокрито, ось ваші цілебні трави випадають знову ж таки. І знаєте, кажуть про те, що от тут навіть не відьма йде, а йде фея надіжди. Оця жінка, з якою ви попросите поради, вона вас, знаєте, вона як начебто вам приведе до вас, можливо, розкаже, як працювати з родом, розумієте? Можливо, роботу якусь зробить. І ви тут просто відчуєте оцей колосальну підтримку, колосальний захист. Карта мага про що? Да, це буде жінка, розумієте? Що цією роботою просто ваші вороги залишаться ні з чим. Тут навіть карта змії, вона, знаєте, не така вона вже й страшна. Тут вона як начебто уміншається, зменшується і просто приходить до печалі. Потім будуть, ну, грубо говоря, відгрібати ваші вороги. Розумієте? Да. Тому що, можливо, комусь поставлять захист, у вас буде захист. Тут кажуть про те, про що?
Що ваші ресурси забиралися через окорми, дівчатки, волшебні кристали. Якісь були моменти, де ви приймали їжу нечисту, наговорену якусь. Але знову кажуть про те, що вам підкажуть, як від цього зцілитися. Розумієте? Ще дайте нам підказку, будь ласка. Да, що ви з цією людиною, яка вам... Ви пізнаєте, хто це, і ви з нею розійдетеся. Да, інформація відкриється. Розумієте, да? Дівчатки, мальчики, ключі у ваших руках, вам ключі покажуть. І карта, знаєте, от до вас з цією ситуацією, можливо, вам для того вона й дана, для того, щоб ви підняли родовий ресурс. Карта черепахи, карта довголіття, мудрості, знаєте, якогось стабільності. І кажуть про те, що з ненужними людьми ви розходитеся, розумієте? А знання ті, що вам потрібні, вони вам відкриваються, ви начебто аж зростаєте з ними. Так. Знову таки про те, що вам відкриються знання, як, знаєте, як виконувати свої бажання. Карта акули тут мені саме про довгожительство, розумієте, про агресію, коли вона потрібна, розумієте, про ярость. От ви начебто, знаєте, як не боїтеся користуватися своєю силою. Про що зелений чоловік? От тут саме про те, що ви зрозумієте, хто ви, розумієте, ну, хто люди в вашому оточенні, хто ви саме, розумієте? Акули, про що? Про те, що злі люди будуть сковані від вас, розумієте? І це буде доволі таки швидко. Петух. Знаєте, от якась інформація для вас проясниться навіть ненавмисно. От ви зрозумієте, якась до вас інсайт якийсь ви спіймаєте, той, що вам буде необхідний в тому періоді часу. Про що зелений чоловік, хочу запитати. Ну, тут знаєте, про що кажуть? Що, да, що тут треба буде, знаєте, як отримати якісь знання, тут саме зелений чоловік про знання іде, зцілення, знову ж таки про те, що це буде не безкоштовно. Друг, плата і зцілення. Але кажуть, що це для того, аби був гармонійний енергобаланс. Так, що для того знову карта ключів і знову сюди вона лягає. Ви ключі ці ви собі придбаєте. Розумієте? Отак. Ми ж не звертаємося так до спеціалістів от щотижня. Це ж не ходити до стоматолога раз у півроку. Так? Це ж не водити, я не знаю, дитину до педіатра. Ви тут звертаєтеся скільки? Ну, раз на півроку, раз на рік. Ну, я вважаю, на такому, не знаю, не можна. Якщо вам просвітлять вас, тут не шкода ніяких средств. Упорство. Так, що вам доведеться, знаєте, як, щоб отримати знання оці, вам треба буде постаратися, знову ж таки. Про що? Але кажуть про те, що, знаєте, вам якимсь вашим ілюзіям, знову карта ілюзії, дві карти ілюзії, дивіться сюди, і маски, прийде хрест. Тобто, потративши якусь, грубо говоря, копієчку, ви розумієте, да, про що я кажу, зате ви будете в ясності, ставимо хрест на якихось таємницях, на ілюзорних людях, на людях під масками і на якихось сокритих умислах, які наразі на вас влияють.
Про що хрест, хочу ще запитати? Про що хрест? Да, що ви, от, знаєте, успіх, тут ви отримаєте успіх. Да, якісь знання, ті, що у вас не було, і це все буде на благо. Про що тайні знання таємні? Ніхто не каже, що це все буде легко, дійсно ж таки. Так, але ж тайні знання, якісь тайні роботи будуть зруйновані, да, ви отримаєте допомогу. Допомогу, яка, знаєте, знову ж таки, допомога, відьма і сім'я, яка, ну, тут кажуть про те, що ненавмисно, можливо, ви попросите поради, а вам от прям розкажуть більше інформації, ніж на яку ви розчитували, розумієте? Ну, так кажуть ще. Ще. Що ще треба знати? Да. Там кажуть про те, що от ці всі, по справедливості, оці всі сладкі речі, які насправді не сладкі, ці всі содружества, які вам були зовсім не потрібні, які вас вели в невідомість, розумієте? Кажуть про те, що вони залишаються в минулому по справедливості. Про що неізвісність? Да, от знаєте, от вони вас, час, коли ви рухались невідомо коли, куди, невідомо по чим запросам, невідомо для кого, кому це було треба в цьому содружестві. Кажуть, що це просто уходить, і ви йдете у власне зростання. Да, кажуть про те, що ви ще сумніваєтеся. Але тут, знову ж таки, про те, що тут буде у вас якась підтримка з боку родичів. Зрозуміли мене? Отак. Так. Знову таки, всі несправедливості залишаються в прошлому. Ще хочу. Так, що у вас, знаєте, народжується надія на стабільність у вас далі. Про що дєва? Про що ненавмисно. Так, тут ще якась жінка, дівчатки. Що за дєва? Дівчатка, тут якась жінка, яка вам дасть якийсь новий початок. Знову таки карта грошей. І кажуть, що вона вам, знаєте, якось допоможе почати щось спочатку. І ти, от кажуть, побачиш, як. Тобі якась жінка, тут вона і йде, фея надіжди, і земля. Земля – це пентаклі, це стабільність, матеріальна стабільність, розумієте? От тобі якась жінка підкаже, що робити, як почати якусь справу, можливо, комусь буде як народити дитину. Можливо, ви мене зрозуміли, про що я кажу. І кажуть про те, що, знову ж таки, ти потратиш копієчку, але ти прозрієш, ти побачиш, як сказати, от корабель, розумієте? От ти побачиш далі шлях. Ти побачиш шлях, куди тобі рухатися. Ну, чесно, це нереально класно, це нереально. Да. От ти якось, знаєте, начебто кажуть про те, що ти зможеш, волшебний кристал, тут може бути якесь ваше бажання, яке ви вважаєте, що вже воно у вас не здійсниться. Тут кажуть про те, що ти побачиш шлях до виконання своїх бажань. Ну, чесно, класно. Хочу взяти пораду. Порада тому, хто притягнувся на розклад.
Дівчатки, знаєте, вони кажуть, оце, от, знаєте, тут карта того, що гри, знову ж таки, кажуть про те, що, давайте я хочу ще на ці подивитися, що втративши якісь монети, ну, тобто, ну, тут взагалі я бачу про енергобаланс. Тобто, щоб щось отримати від Вселенної, треба щось у неї віддати. І кажуть, що тобі здається, що ти, можливо, багато віддаєш, або, можливо, що тебе це, можливо, тобі здається, що ти віддаси останнє. А тут кажуть про те, що це навпаки приведе тебе до якогось розуміння, до якогось балансу. І ми ж чудово розуміємо, <clears throat> ну, хто пробуджений вже, знову ж таки, хто хоча б починає, ви розумієте, що все це гра. І якщо я кажу, що от витрачаєш гроші, не витрачай так, якщо тобі шкода. От витрачаєш, ну будь на що там, на хлібушек, да, і кажемо, що от там мене більше не буде. Треба отак от і не із жадності, а саме із изобилия. І тоді тобі воно сто разів повернеться. Знову ж таки, розумієте? Так, а тут кажуть про те, що от не віддавай гроші з негативом. Розумієте? Ти перейдеш на інший рівень, дівчатки, і зрозумієш, де твій источник цього ж самого дохода. Ну так, от тут, типа, що тим, що ти віддаєш якісь монети, ти переживаєш, що ти от розрушиш якусь свою фінансову подушку, наприклад. Тут кажуть, навпаки, це все гра, і ти просто перейдеш на інший рівень источника до своїх ресурсів, і ти знайдеш баланс. По нереально вона круто розмовляє, чесно вам кажу. Благодарна всім, хто біля мене, всім, хто готовий слухати, чути, так як я викладаю, так як я бачу. Всім адекватним. І навіть ті, що думають, що ви неадекватні, повірте мені, всі адекватні, просто ми по-різному пробуджуємося. Благодарна, що ви біля мене, всіх обіймаю. Рада бачити нових підписників, ті, що зі мною з перших днів. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.